А ви знаєте, що зараз відбувається на фронті? В Україні знову гаряче і ситуація дуже напружена. Курська область – це зараз один із найгарячіших точок. Наші війська продовжують утримувати позиції там вже кілька місяців. І, як кажуть аналітики, це дуже важливий тактичний успіх. І знаєте що? Це не просто військовий успіх, це й козир у дипломатичних майбутніх переговорах. Аналітики навіть кажуть, що з таким контролем над частиною Курської області Україна може виступити на переговорах з набагато сильнішою позицією. Що ще важливе, росіяни не тільки використовують своїх військових, а й кидають туди найманців, чеченців, африканців, КНДРівців. За словами одного з українських солдатів, атак дуже багато і вони стають все інтенсивнішими. І це не просто прямий бій, а це вже нові тактичні прийоми противника, які ускладнюють ситуацію. А поки українська армія тримається на позиціях, росіяни